Якщо бюджет обмежений, так в ремонті не робимо. Гіпсокартонова стеля. Якщо у вас обмежений бюджет, про неї забуваємо і робимо натяжну. Ось зараз я вам натяжну показую. Без належного досвіду ви не зможете її відрізнити від гіпсокартонової. Трекове освітлення нам також не підходить, замінюємо його на ось отаке точкове. Фарбування стін. В умовах обмеженого бюджету ми його або взагалі не робимо, або робимо обмеженим. Тобто, наприклад, фарбуємо там коридор і кухню-вітальню, там де ми знаходимося постійно, а в кімнаті клеїмо шпалери. Або робимо ось як тут. Тут все в шпалерах. Будь-які натуральні дороговартісні напідлогові покриття в умовах обмеженого бюджету точно не для нас. Зупиняємось або на ламінаті, або на адекватної вартості кварцвінілі. Він довго служитиме, він не боїться водички, він вам підійде. Якщо хочемо економити, то такі елементи, як плінтус прихованого монтажу, тіньовий шов і так далі, не для нас. Зупиняємось на плінтусах або ось таких алюмінієвих, або дюрополімер, або фарбований М Д Ф. Вони коштують набагато менше, ніж тіньовий шов, ну і дозволяють нам зекономити бюджет. Ну а які деталі додали ви до цього списку? Напишіть свою думку в коментарях.